Пробиває Штика. І забиває Штика. Переграє Мазнова. Безпалюк. І все ж таки м'яч потрапляє до сітки воріт. Вгадав напрямок Макуха. Але м'яч переграє Сідяренко. Прекрасно пробиває гравець команди Фрегат. Самісінький кут. Угадує Макуха і відбиває м'яч. Пробиває крайовий і влучає в стінку. В стійку. Пробиває і забиває спокійно Романов. Переграє Іллю Макуху. Невдало пробиває Коломієць і Патріот. За рахунок невдалих дій Коломійця виходить переможцем цієї дуелі. І що ж, Мазнов угадав все ж таки напрямок удару.